В КАМ'ЯНЦІ-ПОДІЛЬСЬКОМУ у старому місті поблизу костелу вчора, 18 лютого, розпочалися археологічні розкопки. Там наразі відбувається реставрація втраченої історичної забудови, зокрема будинку Фаренгольца. В процесі розкопок археологи віднайшли керамічні вироби 17-19 сторіччя, останки трипільської культури. Наразі висувається гіпотеза про знайдення укріплення 17 сторіччя. Також в процесі роботи було знайдено людський череп. Скільки років він там пролежав та яке його походження, намагаються наразі встановити археологи та історики. Зокрема, розкопками займаються працівники історичного музею-заповіднику, завідувач сектору музею старожитностей, науковий співробітник археологічної служби Дмитро Болтанюк, науковий співробітник археологічної служби Павло Нечитайло та робітники Шкурко Денис та Гудима Вадим. Як проводяться розкопки, дивіться далі у відеосюжеті.
Розкажіть, будь ласка, про місце, де ми зараз знаходимося.
Ми знаходимося на ділянці, яка, в принципі, історично називається будинок Фаренгольца. Якщо брати її історію, то ми можемо говорити, що на цьому місці вже десь з початку 17 століття існувала бурса, гуртожиток ізуїтського колегіуму. Так він продовжує існувати на протязі всього 18 століття. Фактично, єдиний невеличкий період — це коли в Кам'янці були турки. Це приблизно від тисячі, ну не приблизно, а таки від 1672 по 1699 рік. Оцей промежуток, то видно, тут були якісь, можливо, розбудови або вже пов'язані з турками. Все скоріше, що з приходом Російської імперії, точніше, сам якби ізуїти, вони фактично були закриті в кінці 18 століття. Орден був заборонений. Ну, якщо захочете подивитися, точна дата є, там, здається, чи 1772, чи 1775 рік. Відповідно, ці будівлі, мабуть, використовувалися вже місцевим гарнізоном. Ну, а в часи Російської імперії до 1812 року все скоріше будівлі належали штрафній роті, то що на плані 1810 року там зафіксовано штрафна команда. Будинок штрафної команди. Ну, а далі, як втратою військового значення міста, можливо ж тут були якісь господарські будівлі. Ну, ми точно знаємо, що в середині 19 століття цю ділянку викуповує штаб капітан-офіцер російської армії Фаренгольц. От, і далі вже родина Фаренгольців фактично володіє ним до 1917 року. Потім будинок націоналізується. Ну і в 30-х роках він був переданий під гуртожиток Інституту освіти.
Ще декілька слів, скажіть, будь ласка, про сьогоднішні розкопки. Повторіться, що було знайдено?
Сьогодні в нас фактично відбувається археологічний нагляд за веденням будівельних робіт земляних, пов'язаних з історичною відбудовою будинків, які існували в цій зоні. Ну, звісно, що відкопуємо фундаменти того часу, а поряд з тим знаходимо і культурні нашарування. Сьогодні в нас є вже і уламки трипільського посуду, кілька фрагментів. Ми маємо нашарування, які можна віднести до 14-16 століття. Ну і є шари, які пов'язані з 17, 18, ну і так далі вже. Тобто все, що місто проживало, все можна знайти в цій місцині. Ну, ділянка унікальна, тому що справді тут багато перебудов. Вже можна сказати, що з давньоруського періоду ця територія входить в житлову забудову. Ну і можливо, що буде цікаво, але ще поки що не знаю, тому що це гіпотеза. Можливо, що в нас знайдено десь отут на південному зрізі за будинками фундаменту є залишки укріплення 17 століття. Але це поки гіпотеза. Сказати, що це точно, ми поки що не беремося.